Всім привіт! Сьогодні ми хочемо вам провести екскурсію по нашому офісу. Цю кімнату ви бачите. Саме тут дівчата готуються до виходу в кадр. Тут проходить наше навчання.
Say, I might play a little dirty some.
Далі я вам покажу одну з наших робочих кімнат. Тут, де зараз у нас студія.
I know what it takes to be a king. Be the song everybody wanna.
Як ви зрозуміли, це в нас столова. Всім смачного! А тут у нас кімната відпочинку. Ще одна кімната відпочинку, але тут у когось зараз сон. Також у нас є душова для комфорту наших працівників. А ось тут у нас проходить кастинг. Пішли подивимось нашу роздягальню.
Gonna stop this fire.
А ось тут працюю я.
Something higher. Ain't nothing gonna stop this fire.